Насправді ми знаходимося на стадії відновлення, відродження і зміни абсолютно України і нашого менталітету. Якщо це відбудеться в тому обсязі, як ми це зараз мріємо, це змінить Україну суттєво, чого ми якраз і чекаємо. Тому що всі ми розуміємо політичні, матеріальні, соціальні штуки, вони дуже важливі, але поки ми культурно не змінимось, поки ми не почнемо так працювати, співпрацювати, координувати наші зусилля, як ми це зараз робимо, те, що зараз в світі називається модним словечком синергія, коли одна ідея якраз красива, мистецька, культурна, історична, духовна, вона об'єднує багатьох людей, і ми всі з задоволенням прикладемо свою душу і серце до цього. Ми говорили з паном Ігорем, і це була, ну, так спільно ми випрацювали таку ідею, взяти одну писанку, і ми візьмемо відомих людей, <clears throat> і кожна людина прикладеться до писанки, може, ну, не своїм талантом малювання, але своєю аурою, і ми, ну, я думаю, що теж якийсь шедеврик ми можемо зробити, і от один екземпляр писанки буде от саме такий, зроблено відомими людьми.
Окремо. Так, а де вон художники є? А?
О, безкінечно.
Безкінечно.
Супер. Ну, то вже вийшов знак критичний.
Так. Так, а що я тут? Щось, отаке щось, яке буде лисим, отаке В, В, В.
Так, у вас є художній талант.
Ну, таке щось, ну, отак. Хватить, наверное, так, отак. А тут поставлю, а що тут поставлю? Д, Д, О. О.